Позачергові вибори президента України, які відбудуться 25 травня, чи не єдиний крок до врегулювання ситуації в країні, стверджують аналітики та політологи. Місто виконує усі завдання з організації цієї акції державного рівня.
У вівторок у виконкомі зібрали усіх учасників забезпечення виборчого процесу у місті, представників робочої групи з підготовки виборів, керівників підприємств, де працюватимуть дільничні виборчі комісії. Їхня дислокація відома, вона традиційна, відомо вже і склад дільничних комісій.
З формуванням там були питання, оскільки мінімальний склад комісії дільничної складає 12 осіб, а від суб'єктів виборчого процесу, від штабів виборчих надійшло 9. І окружна виборча комісія, щоб були представники тих організацій, де знаходяться самі комісії, ну, в більшості випадків враховано.
Це необхідно, зазначив керуючий справами виконкому, аби забезпечити тісну взаємодію влади та членів ДВК в частині створення належних умов для праці.
По місту Лозова питання були щодо необхідності в оснащенні пандусом ряду дільниць і питання щодо оргтехніки.
Облаштування деяких дільниць пандусами – вимога Центральної виборчої комісії – дійсно болюче питання, навіть не фінансового, а з технічного боку. Зокрема, як то дільниці, розташованої на другому поверсі комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Наразі фахівці виконкому спільно з управлінням праці вивчають перелік візочників та вирішуватимуть це питання окремо. Будь-які позачергові вибори мають таку відмінність, як стислий термін підготовки. Наразі до виборів 2014-го залишається менше 20 днів. В цілому місто готово до безпосереднього голосування.
Працювали в комісії, тому маю досвід роботи в комісії. Я вважаю, якщо комісія працює злажено, підтримують один одного, вони все встигнуть.
Не можна забувати і ще про одну особливість цьогорічних виборів – загальна ситуація в країні.
Це моя точка зору як звичайної людини, не пов'язана з моєю роботою, що ці вибори необхідні, їх потрібно пройти для того, щоб ситуація в країні стабілізувалася.
Про всі особливі моменти також говорили на нараді.
Наступний момент такий. Експерти сьогодні говорять про те, що ми всі з вами не застраховані від можливих провокацій різного характеру – політичного, фізичного, партійного і, не дай Бог, якогось іншого. Тому я звертаюся в першу чергу до керівників тих закладів. Ті, хто захоче створити провокацію, вони будуть готуватись заздалегідь завчасно. Вони будуть вивчати можливості, підходи, людей і все таке інше. З вашої точки зору, якщо вам здасться щось підозрілим, хтось підозрілий, який проводить антизаконну державну політику, ви не соромтесь, набирайте телефон як мінімум міськвідділу внутрішніх справ і інформуйте. Нехай виїжджає оперативна група і розслідує.
Заступник міського голови нагадав усім присутнім про чинні базові правила щодо дотримання порядку.